Насамперед, розвиток галузі вівчарства сприятиме збільшенню виробництва м'ясопродукції. Перевага овечого м'яса в тому, що воно комерційно вигідне, багато хто вважає його дієтичним, тому на споживчому ринку розбирають його враз. До речі, воно ще й дешевше від інших видів м'яса.
Йде процес нарощування стада. Ми взяли 3 роки назад 100 значить, голів, на сьогоднішній день вже маємо 300. Практично в 3 рази ми збільшили. На літо хочуть брати на Крим нас м'ясо, і непогана ціна така, більше 20 гривень за кілограм живої ваги.
Доглядати за вівцями, як в цьому пересвідчилися на практиці, неважко.
Вони такі, як діти, все їсти дали, водички напустили. Та й не важко доглядати. Зимою в будинку, літом на оборі, однаково, що зимою, що літом, нема тяготи. Котяться, ми в кліточки туди відбираємо їх, оділяємо з мамою ж. Мама там буває з ними 3-4 дні, тоді випускаємо гурт. І все, немає тяжкоти. А від годівлі, ну, ми підходимо, підгортаємо, овес розсипаємо, сіно даємо, сіль сипемо, доглядаємо так, як треба.
Вівця – тварина невибаглива, взимку кормів особливих не вимагає, влітку на підножних кормах.
На фермі відгодівлі троє доглядачів доглядають приблизно там до 500 биків і от оцих 300 овечок. Ну, бачите, вони невибагливі, вони собі постійно на одному місці, а літом вони в нас служать як газонні косілки. Вони наводять порядки в нас на господарстві. Перевозимо із одного місця на друге і не маємо проблем з бур'янами.
Микола Мотрен, Олександр Галян із Старосинявського району для інформаційного випуску.